Колеса, дерев'яні щити і барикади. На головній площі Надвірної відтворили історичні події Майдану. У День пам'яті Героїв Небесної Сотні у громаді пройшли урочистості. Майданівці боролися за демократію, свободу і за це були розстріляні у серці столиці. Події Революції Гідності добре пам'ятає пан Ростислав. Він був голосом Івано-Франківського Майдану. Розповідає, то був переломний період для країни.
Мені запропонували стати ведучим цього майдану. І з двадцять другого листопада ми почали щоденні мітинги, щоденні акції протесту на Вічовому майдані в місті Івано-Франківську. Пізніше, оскільки самому важко, ми до п'ятого березня фактично вели всі, всі ці майдани. <clears throat> Пізніше приєднався мій соратник і колега також Ростислав Микитюк. І вдвох, ну так вийшло, що ми вдвох вели дійсно майдани в Івано-Франківську. Я з двадцять другого по двадцять дев'яте листопада, починаючи з першого грудня дві тисячі тринадцятого року, і аж до п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого ми чергувалися і проводили ці акції протесту.
Ті, що стояли на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому році за свободу, були присутні і на Заході. Пан Василь пригадує свої поїздки до столиці. І хоча минуло одинадцять років з часу трагічних розстрілів мирних мітингувальників, у його голові закарбувалися деталі.
Одночасно було і страшно, але одночас було якось, е, хотілося щось більшого зробити, хотілося захистити. І ота ненависть була до, до тих беркут, Беркуту, того, який і спровокував той, ту, е, ту практичну революцію, тому що ті дні, які вони на е, під стелею роз-, зробили сильні, сильний розгін в листопаді місяці, тоді і спровокувало те все, що народ піднявся і піднявся так, що, ну, можна сказати, неповторимо мож-, могло би бути, тому що це було не організовано. Ні, хто побачив щось по телевізору, по інтернету і тому подібне, як вони жорстоко лежачих дітей просто били дубінками.
Революція Гідності стала для кожного важливим іспитом нашої нації, зазначив у виступі голова Надвірнянської громади. Вистоявши, ми показали усьому світу своє прагнення до свободи.
Пам'ятаємо цей день. Пам'ятаємо імена сто п'яти Героїв Небесної Сотні. Пам'ятаємо ті події, які були в нашій громаді. Пам'ятаємо, як дружня наша громада, підтримуючи Майдан у місті Києві, все робила для того, щоб ми вистояли. Сьогодні Україна – це щит цивілізованої Європи. І дякуючи Герою Небесної Сотні, ми маємо можливість зранку бачити ранній світанок.
Героїв Небесної Сотні вшанували панахидою. До підніжжя стели, де викарбувані імена полеглих мирних активістів, поставили квіти. Дух Революції Гідності у танці «Майдан» відтворили діти. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».